Урок «Я пізнаю світ». Тиждень 4, урок 34, сторінка 21. Розгорнемо зошит і перевіримо домашнє завдання. Розгадали кросворд. Пригадуємо, частина мови, що відповідає на питання «що зробити, що зробити» – це дієслово. Частина мови, якою є слово «золотий» – прикметник. Частина мови, що відповідає на питання «скільки» – числівник. Питання, на яке відповідає іменник. Хто або що? Самостійна частина мови, що називає предмет – це іменник. І п'яте питання, на яке відповідає прикметник, це який. У вас мало бути ось такий кросворд. Завдання четверте. Обери правильну відповідь. Географічний центр Європи – це точка на карті Європи, що розташована на однаковій відстані від її кордонів. Розгорнемо зошит на сторінці і прочитаємо тему уроку. Тема уроку «Досліджуємо історію України». І так, переглянемо трейлер і на які запитання дамо відповідь в кінці уроку.
ЯПС класний, це урок прекрасний. Мислити навчає, пам'ять розвиває. Тексти швидко прочитаємо. Головне запам'ятаємо. Швидкісна лічба для мозку це ж краса. ЯПС класний, це урок прекрасний. Запитання маємо, на всі відповідаємо. Запитання маємо, на всі відповідаємо.
Запитання до уроків. Чи знаєш ти чарівну формулу, яка допомогла б тобі добре навчатися та бути успішним, успішною?
Чому перший період стародавньої історії назвали кам'яною добою?
Що вміли робити пітекантропи?
Якими частинами мови є іменник, прикметник, дієслово та числівник? Які властивості фізичних тіл ти знаєш?
І так, на ці питання ми дамо відповіді в кінці трьох уроків. Прочитаймо улюблене прислів'я Бобу. Під лежачий камінь вода не тече. Ось воно, синім яскравим кольором. Як ви його розумієте? Так говорять про ледарів. Якщо не працювати, то ми не будемо і мати результату нашої праці. А тепер погляньте, чи можна назвати, що ці діти працюють, чи можуть вони стати успішними учнями? На кожному із цих малюнків діти чомусь навчаються. Вони працюють в парах, виконують вправи фізичної розминки, вивчають літери алфавіту, про щось мріють, пишуть. Так, вони дійсно можуть бути успішними учнями. Прочитаємо улюблене прислів'я від Аї. Ось воно, синім кольором. Не кажи не вмію, а кажи навчуся. Як ви вважаєте, це прислів'я може бути гаслом успішних учнів? Звичайно, якщо щось не виходить, якщо щось не знаємо, ми завжди можемо дізнатися. Отже, почнемо працювати. Перегорніть сторінку і прочитаємо текст. Про найдавніші часи ми дізнаємося завдяки речовим джерелам, знайденим під час археологічних розкопок. Залежно від основного матеріалу, з якого давні люди виготовляли знаряддя праці, найдавніші часи поділяють на періоди. Найдовшим періодом була кам'яна доба, час, коли люди виготовляли знаряддя праці переважно з каменю. На території сучасної України кам'яна доба розпочалася близько мільйона років тому з появою так званих пітекантропів або людей прямоходячих. Зовні були схожі на сучасних людей, хоча мали деякі істотні відмінності. Низьке чоло, плоский ніс, сильно розвинені надбрівні дуги, низький зріст. Найдавнішою археологічною пам'яткою в Україні є поселення поблизу села Королево Закарпатської області, де археологами знайдено ручні рубила, різаки, гостроконечники.
Ось така цікава інформація про саме стародавні часи. А дізнаємося ми з вами від археологів, які проводять археологічні розкопки. Який період в житті людства був самим найдовшим? Так, це була кам'яна доба. Чому її так називали? Тому що люди, які жили в той час, виготовляли знаряддя праці переважно з каменю. А як називали тих людей, які жили близько мільйона років? Їх називали пітекантропи, люди прямоходячі. В якій території України були знайдені розкопки перших людей? Село Королево Закарпатської області, де було знайдено ручні рубила, різаки і гостроконечники. Так, заспіваємо пісеньку «Історія нас навчає».
Не дивуйтеся, діти, нічому, бо історія вчити нас буде, що уже мільйон років тому в Україні з'явилися люди, археологи, вчені завзяті, речові розкопали джерела. Сталося це у гірськім Закарпатті, на стоянці, в селі Королево. Не дивуйтеся, діти, нічому, бо історія вчити нас буде, що уже мільйон років тому в Україні з'явилися люди, археологи, вчені завзяті, речові розкопали джерела. Сталося це у гірськім Закарпатті, на стоянці в селі Королево.
І так, а ми продовжуємо далі працювати за темою нашого уроку. Виконаємо конкурс «Найкращий історик». Добу, коли люди виготовляли знаряддя праці переважно з каменю, називають кам'яною. Давня людина на землях сучасної України з'явилася близько мільйона років тому. Буква И. До привласнювального господарства належить збиральництво і полювання. Найдавніша стоянка в Україні розташована біля села Королево в Закарпатті. Складіть слово із букв і запишіть його. Це слово «люди». Розгадаємо ребус від Бубу.
100, банка. Першу букву відкидаємо, залишається анка. Далі другу букву А міняємо на Я. Виходить слово стоянка. Запишіть це слово.
Залежно від основного матеріалу, з якого давні люди виготовляли знаряддя праці, найдавніші часи поділяють на періоди. Найдовшим періодом була кам'яна доба, час, коли люди виготовляли знаряддя праці переважно з каменю. На території сучасної України кам'яна доба розпочалася близько мільйона років тому з появою пітекантропів. Найдавнішою археологічною пам'яткою в Україні є поселення поблизу села Королево Закарпатської області, де археологами знайдено ручні рубила, різаки, гостроконечники.
І так, пригадали вивчений матеріал, перегорнули сторіночку і продовжуємо працювати. Прочитаємо цікаву інформацію. Ти вже знаєш, що підтвердженням існування давньої людини на теренах сучасної України є королевська стоянка, розташована на пагорбі заввишки 120 метрів над річкою Тиса, Закарпатська область. Подібні стоянки були також знайдені у багатьох інших країнах світу, наприклад, у Німеччині, Франції, Чехії та Сербії. І так ми дізналися, що такі стоянки були не тільки в Україні, а й в інших країнах світу. На якій висоті була розташована королевська стоянка? 120 метрів. Підкресліть, будь ласка, це число 120 метрів. Далі поглянемо на політичну карту Європи. Покажемо країни, які згадані в тексті. Ну, по-перше, це наша держава Україна. Та ось вона, зеленим кольором показана країна, червоним кольором її саме кордони. Далі ще була озвучена країна під назвою Німеччина. Подивились, ось Німеччина, її столиця місто Берлін. Була згадана Франція. Ось вона фіолетового кольору, Франція і її столиця пунсоном позначена місто Париж. Шукаємо Чехію.
Ось вона, жовто-гарячого кольору, Чехія і столиця Прага. А також країна під назвою Сербія. Ось вона, ця країна Сербія і її столиця Белград. Саме в цих країнах Франція, Німеччина, Чехія, Сербія і Україна були стоянки саме пітекантропів, перших людей. Ну а тепер виконаємо завдання нейробики від Аї. Запишемо відповіді в завданнях.
Нейробіка для майбутніх істориків від Аї. Чемпіонат зі швидкісної лічби.
Перевіряємо. 55. Друге завдання. Перевіряємо. 53. Третій раунд. 57. І останній.
Об'єкти, що можна віднести до речових історичних джерел. Увага! Зустрічаються пастки. Здогадайся, які саме.
10 речових джерел.
Я
Кішка не відноситься до речових джерел. М'ячик також не відноситься. І так у вас мало бути ось такі результати. А ми підводимо підсумок сьогоднішнього уроку. Сьогодні на уроці ми з вами досліджували історію України, читали повідомлення про найдавніші часи, про пітекантропів.